У зв'язку з тим, що виноградний кущ щорічно здатний утворювати значно більше вічок, пагонів та грон, ніж може забезпечувати себе поживними речовинами, його щорічно потрібно утримувати в оптимальній формі. Якщо плодоносящий кущ залишити без обрізки, то на слідуючий рік він буде перенавантажений. Минулого разу ми знайомили вас з обрізкою одно-, двох- і трьохрічних кущів винограду. Настала черга чотирьохрічного.
А цій рослині 4 роки. Ми також показували на прикладі цього куща. Це боготянівський сорт, також крупноплідний, дуже смачний. І він вирощений у мене от іменно по всіх правилах. Звичайно, не завжди виходить виростити так, там 4 рукава, на плодоношення, на заміщення. Бувають відхилення. Цього не потрібно боятися. Завжди можна знайти якийсь вихід. Просто я хочу так розказати, щоб було доступно і зрозуміло, що якщо оці правильно 3-4 роки ми виростимо, то надальше ніяких проблем. І цей кущ обрізається буквально за 10 хвилин. І ще хочу ще раз повторити, що виноград обрізається 80% ми обрізаємо. Єдине, що по правилах. От всім, кому я цю фразу говорю, що 80% оцієї лози ми зараз обріжемо. І це на слідуючий рік він знову виросте тільки цих лоз і знову дасть урожай такий, який був і цього року, а може ще й кращий. І так пробуємо обрізати. Значить, беремо, який нам попав рукав, і ми дивимось. Оце лоза, яка була коротко обрізана минулої осені. Цей рік ми виростили дві. Нижня на заміщення, верхня на плодоношення. Значить, заміщення ми обрізаємо коротко, на плодоношення ми обрізаємо 8 почечок. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8. Обрізаємо над почкою декілька сантиметрів. А та, яка була минулий рік на плодоношення, ми що з нею робимо? Обрізаємо зовсім. Всі 8 лоз, які нам дали, кожна по гроні, деяка і дві гроні, ми їх всі зараз обріжемо. Так.
Нижня на заміщення, верхня на плодоношення. От ми зробили плодову стрілку, яка на слідуючий рік буде давати плоди. Нижня на заміщення ми тут виростимо дві лози, на яких бажано не залишати плодів, а тут цю верхню лозу ми ложимо горизонтально неї, тільки треба зараз, я не буду сильно, горизонтально, і на кожній виросте лоза однорічна, яка дасть нам плоди. От вона, я показую цю плодову стрілку, яка минулий рік відплодоносила, та, що горизонтальна. Ми їй сказали спасибі і обрізаємо. І от оце, там 6-8, скільки у нас було, ми їх усі маємо забрати. Так, тепер другий рукав. Ми їх разом потім вимимо і подивимося. Значить, знову повторюю ще один раз. Нижня на заміщення, верхня на плодоношення. Знову ж стрілка, яка відплодоносила, ми неї обрізаємо повністю верхню, яка була горизонтально. Оце все, що у нас залишилося. Оцих, як ми кажемо, 20%. А цю ми. Бачите, в нас вона легко в мене прив'язана такими вірьовочками. От я, бачите, як їх легко знімаю. Ой, все. Оце ми два рукава обрізали. Оце плодова стрілка. На слідуючий рік вона оце ложиться горизонтально, а вже заміщення, як уже там вертикально, як уже їй зручно. Я на це не звертаю уваги. І ми їх приколюємо і вкриваємо на зиму. Ми повторюємо цю процедуру. Он на нижня на плодоношення, на заміщення.
І так далі. І ще хочеться сказати, якщо гарний сорт і нам хочеться нарізати черенки, ми повинні подивитися, якщо лоза дозрівша, без всяких пошкоджень, ми нарізаємо черенки. Я нагадаю коротенько, як це робиться. В першу чергу обов'язково, якщо, тим більше, якщо вдруг сонце, сьогодні пасмурна погода, це не так страшно, може декілька годин лоза просто бути на вулиці. Якщо ж сонце, ми зразу ж неї бажано заховати, щоб не обвітрювалися. І черенки ми під узлом 2 сантиметри, 3 почечки і вверх обрізаємо. І так знову, так, у нас он узел, те ми викидаємо під узлом і 3 почечки. І це наші вже черенки, чубуки, як ми їх називають ще. Ми їх також ложимо на зберігання у підвал. Я раніше засипала піском, але минулий рік я попробувала просто у мішок такий, як кажуть, з-під сахару, і положила у підвал, і дуже гарно зберігся виноград. І далі ми вже показували, як вже аж в лютому місяці знову вирощуємо виноград. А зараз ми продовжуємо, що далі робити з цим виноградом. До того, як ми маємо його укрити, ще бажано все-таки обробити його. Якщо, наприклад, у мене, я бачу, таких немає проблем ніяких, я все-таки для профілактики, щоб він краще перезимував під укриванням, я його обробляю залізним купоросом. Якщо ж у кого вдруг дуже хворів, чи там шкідники якісь були, тоді треба обробити фунгіцидом, інсектицидами. Хто вже як не це бажано, все-таки дійсно осінню положити на зберігання його такі, щоб вже, ну, правильно, щоб з надією, що він дійсно перезимує.
Тетяна Григорівна, і обов'язково після того, як ми обрізали виноград, його потрібно вкрити на зиму.
Звичайно, це обов'язково, так як в мене виноград іменно укривний. Ми вже обрізали, на всякий випадок обробили залізним купоросом і тепер укриваємо. Є декілька видів укривання. Значить, мені саме більше підійшло це хвоєю. Ми привозимо з лісу, я посипаю попелом кущ обов'язково ще, і далі ми укриваємо.
Коли ми хвоєю укрили, обов'язково треба, щоб воно дощом не намокло. Це значить, треба або якоюсь клійоночкою вкрити, а мені також саме більше подобається це лінолеум. Він старий, звичайний, ми беремо лінолеум, який не, і, можна сказати, тепло тримає і вітром не розкривається. Це набагато зручніше. І якщо немає такої можливості, в кого вкрити сухим, можна землею. Якщо ж легка земля, пісок, торф, там без проблем вкладається в канавки і засипається цим піском. Якщо ж чорнозем, глиниста земля, і ми укрили цією землею, тоді дуже бажано хоча б все-таки якоюсь такою, ну, клійонкою, там ще чимось, щоб воно не промокло, через те, що може зіпріти, настільки йому там не буде повітря доходити. Ну, я так вважаю, що це буде так краще. А якщо немає, наприклад, хвої, можна, звичайно, замінити опілками торфу.
Я думаю, що наші садівники-городники обов'язково скористаються порадами, яким ви сьогодні нам надали, Тетяна Григорівна. Дякую вам.
Я хочу побажати, що не бійтеся садити виноград і його вирощувати. Це дуже просто. Просто треба любити цю рослину.